В свій час людина досить активно взялася господарювати в лісах, і з часом прийшло розуміння того, що деякі процеси в лісі повинні відбуватися природнім шляхом.
Ми зараз проєктуємо з вами ліси, яких ми не побачимо. Ми зараз проєктуємо і створюємо майбутнє, яке, можливо, ми не побачимо. Насправді на нас досить лежить важлива місія, і тут важливо не помилитися. І для того, щоб максимально вгадати, ми можемо навчитись природи, яка давно за нас все придумала.
Сьогодні і завтра будуть обговорюватись важливі питання, що стосуються наближеного до природи ведення лісового господарства. І те, що такі конференції організовуються, означає, що лісівники-науковці, лісівники-практики і дотичні до галузі спільно дбають про ліс, поставивши перед собою ціль не лише отримати ресурс, а й зберегти лісові насадження.
У відповідь на ці виклики сьогодення Європа встановила для себе амбітну ціль досягти кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року.
Вічний ліс, який повинен бути на цьому місці, але людина повинна брати звідти і урожай, і забезпечувати екологічні функції.